Я з двадцяти років почала прям конкурувати з чоловіками. Ми коли перший раз зустрічалися з Іваном, е, і одна з причин, чому ми розсталися перший раз, це тому, що е, ми не витримали, особисто я не витримувала оцієї напруги, яку я сама і створювала, бо він зі мною не конкурував. А я така: а отут я, і тут я, і дивись, я тут теж, і це я змогла. Я постійно, як невідомо кому, доводила, що я краща, що я в цьому, а ми ще й в одній сфері і тоді працювали вже, і розвивалися, і мені прям це було супер важливо.
Доводила, да?
А в тридцять років все-таки це сильно змінилося. Я стала набагато поважніше ставитися е, загалом до чоловіка в стосунках. Я стала взагалі чути не тільки себе, тому що я до років двадцяти семи, напевно, в стосунках чула і ставила на перше місце тільки себе. Тобто моя думка, ну, вона завжди нібито цінніша, ніж думка мого партнера. А зараз я сильно відчула зміну в цьому. Мені настільки важливо бути прям справжніми партнерами, а не тільки назвою. І це при тому, що я стала феміністкою, нарешті дізналася глибинно, про що це. І це мене привело до того, що сьогодні для мене важливо, що він скаже. Ми завжди можемо все обговорювати, і це якось відчувається дуже впевнено і на рівних. От в мене немає такого, знаєте, що я хочу бути над ним. Мені дуже подобається бути пліч-опліч.